Доброго дня, мої хороші! Відгадайте, будь ласка, загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, хто це? Ну, звичайно ж, зима. Діти, як ви гадаєте, про яку пору року ми сьогодні з вами поведемо розмову? Так, про зиму. Взимку я люблю. Що ми з вами любимо взимку робити? Кататися на санчатах, грати у сніжки, ліпити сніговика, кататися на ковзанах, святкувати Новий рік, отримувати подарунки, ходити у гості, прикрашати ялинку та святкувати Новий рік під ялинкою. Давайте ми з вами пограємо в гру. Продовж речення. В лісі випав білий що? Сніг. Наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріти чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Дуже гарна і розкішна вийшла у дітей ялинка. Як вміло ви впоралися з завданнями. Молодці! Діти, а ви раді зимі? Давайте з вами розглянемо. Зима у нас яка? Сніжна, холодна, морозна, біла. Що буває взимку, малята? Падає сніжок, віє вітерець, замерзає водичка. Що можна сказати про сніг? Який він, малята? Пухнастий, легкий, м'який. Яка взимку погода буває? Морозна, холодна, вітряна. Добре. А зараз, малята, давайте пограємо в гру. Підбери правильну картинку, щоб закінчити речення. Ось перше речення. Під кущем сидить сірий хто? Слон або зайчик? Ну, звісно ж, зайчик. Наступне речення. Річкою пливе ракета або катер? Ну, звісно, катер. Восени зібрали врожай жуків або моркви? Ну, звісно ж, моркви. Вранці задзвонив диван або будильник?
Ну, звісно ж, будильник. З яйця вилупилося оленя або курча? Ну, звісно ж, курча. У лісі ми збирали що, кубики або грибочки? Ну, звісно ж, грибочки. Кубики в лісі збирати ми не можемо. У небо полетіла червона що? Екскаватор або кулька? Ну, звісно ж, червона кулька. Аня вчиться грати на відрі або на скрипці? На скрипці. Костя у дворі зліпив іграшку, сердечко або сніговика? Ну, звісно ж, сніговика. Марійка катає коробку або м'ячик? Ну, звісно ж, м'ячик. Кошеня сховалося в гнізді або в коробці? В коробці. На небі світить свічка або сонечко? Ну, звісно ж, сонечко. Діма любить читати чай або книжки? Книжки, правильно. Над квіткою літає самольот або бджілка? Ну, звісно ж, бджілка. Марійка купається у ванні з собачкою або з каченям? З каченям. Молодці, які ви вправні. Діти, давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «Скажи навпаки». От, наприклад, молодий, а навпаки, як можна сказати? Старий. Товстий, а навпаки, худий. Холодне, а навпаки, гаряче. Високий, а навпаки, низький. Ніч, а навпаки, день. Хлопчик, а навпаки, дівчинка. Молодці, ми з вами впоралися із цим завданням. Вирушаємо далі. Наступне у нас завдання «Відшукай слова». Ось погляньте, будь ласка, у нас слова переплуталися. Ми з вами повинні їх відшукати. Давайте ми з вами спробуємо. Ось перша буква Б. Які слова ми можемо скласти? Банка, банан, булка, бабуся, білка. Наступне завдання з буквою З. Які ми можемо скласти слова? Зірка, зайка, зозуля, зона. Наступне у нас буква Р. Які ми можемо відшукати слова? Річка, равлик, Рома, рама, рука. І останнє завдання з буковкою П. Які слова ми можемо знайти? Пилка, павук, пірат, палка, пил, парад. Малят, ось і закінчилось наше заняття. До побачення.